Побіг, тільки побіг чайпой, кричать, що в мене сработка. Десь тут сработало щось. Ага, точно. Точно, треба да не, не спішить, тому що крига тонка, слизька. Щось ось, ось спрацював флажочок Дивимось, що круто. Не, не круто. Не круто. Наверно, просто вдарило, да? Да. Живий, живий. Шос сработало непонятно чого.